Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дихання і його користь, а також в кінці відео зробимо декілька вправ на дихання. Чому корисно правильно дихати? Тому що при вдиху підвищується тонус кори головного мозку, а при видиху знижується. Затримка дихання на вдиху стимулює засвоєння кисню у легенях. Є такі виділені три типи дихання: грудне, костоабдомінальне і діафрагматичне. І дуже коротенько, щоб ви розуміли про ці дихання. Грудне, ми використовуємо його в повсякденному житті. При вдиху спостерігається розширення грудної клітки, втягується живіт, і також помітно, як піднімаються плечі і ключиці. Костоабдомінальне. В роботу включається грудна клітка, діафрагма і черевна порожнина. І діафрагматичне вважається найкращим для співу, найраціональнішим. Тут активно скорочуються м'язи діафрагми і черевної порожнини. Помітно висувається живіт трохи вперед. А зараз ми перейдемо до дихальних вправ. Я рекомендую ці вправи робити щоденно і перед початком співу дві-три хвилинки. Перша вправа, ми з вами дивимося, тоді спробуємо разом зі мною повторити. Буде такою. Ми маємо закрити праву ніздрю, руку ставимо на бік наших ребер і дихаємо лівою чотири рази, видих також чотири рази. Плечі не піднімаються при вдиху. Дивимося. Так само буде і на ліву. Давайте спробуємо разом. Права. Ліва. Ще. Ліва. Чудово. Наступна наша вправа буде називатися долоньки. Долоньки ставимо перед собою, вдихаємо носом чотири короткі вдихи і видихаємо ротом чотири коротких видихи. При вдиху, коли ми робимо чотири вдихи, не забуваємо долоньки стискати в кулачки. Дивимося, як це буде виглядати.
І опустили, розслабили долоньки. Давайте спробуємо разом. Пам'ятаємо, що плечі не піднімаються. Приготувалися. Ще. Ще. Молодці. І остання наша вправа буде називатися свічка. Ми повинні з вами глибоко вдихнути через ніс, затримати і повільно дути на уявне полум'я свічки або е, на справжнє. Стараємося її не загасити, а робимо лише так, щоб полум'я лягло свічки. У мене буде справжня свічка. Отже, глибоко вдихаємо. Ще, давайте спробуємо разом. Слідкуємо, щоб наші плечі не піднімалися при вдиху. Чудово! Я бажаю виконувати вам ці вправи з користю. І пам'ятайте, що енергообмін є дуже важливим. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі! Чекаю вас у наступних відео.